Доброго дня, шановні наші слухачі і глядачі. Сьогодні ми торкнемося однієї з трагічних сторінок історії нашої України та й нашого краю. Це саме подій, які відносяться до тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього і сорок шостого — сорок сьомого років, коли наше населення переживало страшний голод. Цей голод, особливо якщо брати тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій роки, був створений штучно. Саме він, м, виконував одне з основних завдань того часу, а саме, на мою думку, це так званий процес, який відбувався, е, тоді, колективізація. І, звичайно, що цей процес почав відбуватися ще з двадцятих років. Але коли в двадцятих роках, особливо в першій його половині і десь до кінця двадцятих років, колективізація проходила дійсно на добровільній більш-менш основі, де об'єднувались, е, селянські господарства у машино-тракторні товариства або в колективні господарства по обробітку землі, то цей процес уже в кінці двадцять, з кінця двадцять дев'ятого, тридцятий рік набув такого масового характеру. І він набув масового характеру і на теренах нашої Коростишівщини. Хочу сказати, що коли там в двадцятих роках першій половині, е, відсоток був дуже незначний, один, два, п'ять процентів населення сільського господарства входило в ці колективні господарства, то вже в тридцятому році п'ятдесят процентів. Але це також не задовольняло, е, на той час владу і державну. І потрібно було цей процес прискорити. І таким інструментом виявився, особливо в тисяча дев'ятсот тридцять другому році, в тридцять третьому він продовжився, це голод. Цей процес колективізації він проходив, м, іще з таким, е, з такою подією, як індустріалізація. Це потрібно було державу, е, ставити на промислові рейки, а для цього потрібно були великі кошти. А де їх взяти? І вирішено було за рахунок села. І от Уявіть собі, що в тридцять другому році у населення сільського забирають у те, що і навіть які були в колективних господарствах і в індивідуальних, забирають все зерно. Забирають не тільки яке е, мало йти по податках, а забирають навіть те, яке селянин залишив на посівну на весну, яке, бачачи це, селяни почали ховати це зерно, щоб якось прожити в зимовий період. І проходить процес вилучення повністю отаких харчових продуктів, і не тільки зерна, у той період десь листопад, грудень місяць, січень місяць тридцять другого року. Ми бачимо з архівних документів, з даних, що козіївці знайшли і забрали схованого в дев'яти місцях зерно, у Рудні забрали в одинадцяти місцях і так по селах, розумієте? В селян забирали повністю. І поряд із цим зерном забиралося і інші такі культури, і квасоля, горох у кого там був. Ну, це залежало від місцевої влади, дуже багато залежало від того, хто проводив оці процеси. В кожному селі було по-різному. І, і на кінець тридцять другого року уже, по суті, в Коростишівщині почався, можна так сказати, це він почався ще з листопада, уже явно, а е, в грудні, в січні, березні, квітні цей голод, голод ішов повним ходом. Причому е, він набрав таких масштабів в основному е, по тих селах, де оці процеси, які проходили восени, де забрано було в селян усе. І, а там, де е, місцева влада, це я маю на увазі голів сільських рад і активу місцевого, де вони е, більш лояльно ставились до населення, таких процесів не було. І я хочу сказати, що голод у нашому Корости, Коростишівському районі, він е, по різних населених пунктах відбувався по-різному. Ми можемо відмітити Кам'яний Брід, наприклад, Щегліївка, Грубське, там іще ряд сіл, де ці процеси дуже проходили тяжко і важко. І разом з тим ми можемо е, назвати села, де е, навіть ті самі Старосільці, Борок, Бобрик, ну і інші, я всіх це, де не було як такого голоду. Ви розумієте, так що це знову ж таки багато залежало і від того, хто стояв на чолі того чи іншого населеного пункту. Слід відмітити, що ці процеси від, стосувалися і нашого Коростишева безпосередньо. Коростишів – це також у нас, як були тут, були колективні господарства, і не одне воно було. Також у Коростишеві проживало населення, яке займалося одне кустарним виробництвом, тобто ремісники були, їх немало було місцевих. І разом з тим промисловість у нас не така велика була. У нас було з державних підприємств на той час, в тридцятих роках на початку, це тільки е, спиртовий завод і паперова фабрика. Вони вважалися державними. Інші вони вважалися, якщо й були, то це місцевого значення. І навіть е, е, ці місцевого значення, вони страждали так само, як і ці кустарі. Ну, уявіть собі, наша суконна фабрика, це потім вона стала бавовняною фабрикою. Спочатку вони були як суконні фабрики. Та ткаля, працюючи за зміну, вона отримувала в тому тридцять другому році це миску супу і триста грам хліба. Щоб отримати ще двісті грамів того хліба, вона повинна була працювати надурочно. Це тобто йти на гале болото і замовляти, і виробляти ще торф там заготовляли для цієї ж паперової фабрики. Звичайно, що вони віддавали цей хліб дітям своїм, а самі, як і на паперовій фабриці, часто робітники пухли від голоду. Це не значить, що їм, їм давали для прожиття. Ну, вон, в їх же були родини, в їх сім'ї були. Ви зрозуміли? То не тільки робітникам не хватало, але і сім'ям не всім, звичайно, хватало, бо потрібно, потрібно вділитися. Звичайно, зовсім інша була е, обстановка на спиртовому. Ну, ви розумієте, спирт із чого переробляє? Із того самого зерна, і з інших харчових продуктів. Там такої проблеми не було. Ну, як голод, там проблеми не було, тим паче, що вони ще й на той тридцять другий тридцять третій рік, вони досить таки непогано були забезпечені, можна так сказати, і їхні родини.
Що стосується подальших подій на території нашого Коростишівського району, то е, коли все забирали в тридцять другому році, листопад-грудень, то в січні йдуть масово заяви, що люди починають пухнути від голоду і навіть помирати від голоду. І по селах, і по Коростишеву. Я вам для прикладу Коростишів приведу. От ті самі кустарі-ремісники. Ну, шивці там, ну, їх було не так багато, але й немало. Кравці і таке інше. Вони, щоб прожити, виготовляли чи виробляли відповідний товар, за що отримували гроші, купляли на ринку той товар, який вони споживали. Ну хто, як у цей період буде той товар, яку людям основне для прожиття потрібно було. Тому, а уявіть собі, навіть середня заробітна плата, отак, для робітник, який там працював, навіть артілі почали створювати, на той час була тридцять п'ять карбованців. Карбованці такі. А фунт хліба це десь біля пів кілограма, да? Ну, десь такі, така вага була. Коштував п'ять карбованців на той час. Скільки можна було купити його? Ви зрозуміли? Звичайно, якщо людина була фізично е, здорова, молода, вона могла собі знайти роботу. Я вам скажу для прикладу, особливо навіть у тих наших лісових селах, та й не тільки в лісових, вона могла найнятися на роботу в ліс. Ліс завжди потрібний був і, звичайно, ті гроші невеликі, які, ви зрозуміли, вони отримували, вони не задовольняли. Але там також давали продукти харчування тим, хто працював у лісі, вони могли вже для себе. І там в рахунок, як можна сказати, заробітної плати давали продовольчі товари, які можна було вже для своєї родини. Це буряки, там, картоплина якась, ну ви зрозуміли, щось там вони знаходили таке, що можна було цим дати. Ну це ж, знову ж таки, це ж повинна бути людина фізично в лісі працювати, це ж не... А якщо людина хвора, чи жінка, в якої діти, що вона могла зробити? Звичайно, їй було важко. І ті кустарі, а ці ремісники, це в основному було населення вже вік, який був. І часто, як Наші ветерани, з якими я спілкувався, розказували мені в свій час ще в дев'яності роки, і свої спогади вони залишили, що ці люди, не маючи нічого для прожиття, вони виходили просити, так можна сказати, милостиню на ну, перехрестя доріг. Ну, зазвичай вон, їх там і знаходили через певний час вже і відвозили на, ну, на поховання. Хочу сказати, що е, з тридцять третього року почали вже і місцева влада побачила, що становище, ну, критичне стає, і якось потрібно людям допомагати. І почали створювати, е, писати заявки різні вищестоящі органи в Житомир, у Київ, щоб надавали якусь допомогу харчову на ці села. І там указувалось, що так на території нашого Коростишівського району спочатку там в тридцять другому році писали двісті господарств голодують, потім десь на початку тридцять третього чотириста господарств голодують, потім десь на кінець квітня шістсот господарств голодують. Причому, що цікаво, ці процеси проходили, що писалося, більшість із голодуючих – це індивідуальні господарства. Ви повинні зрозуміти, що вже починаючи з тридцять третього, коли йшла ця допомога, наприклад, продуктами харчування, то її надавалися в основному колгоспам. Да? І вже коли ти працюєш у колгоспі, там родині твоїй надаються і дитячий садочок, де діти твої можуть це. А якщо ти індивідуальний, ніхто тобі не доп... не доп... Ти або щоб добути отой е, миску супу і дитина, щоб твоя отримала, то ти повинен куди йти? Записатись у це колгосп, у це колективне господарство. І я е, чому говорю, що цей процес саме цей прискорено проходив тридцять другий тридцять третій, уявіть собі, ще в тридцять другому році було п'ятдесят колективних господарств на території Коростишівського району, а вже в тридцять третьому на весну на посівну сімдесят один. Ви зрозуміли, що вже всі населені пункти, і навіть ти Села, де ще був процес не, не входили вони, вони вже змушені були до кінця тридцять третього піти у ці колективні господарства. Щоб там хоч діти їхні, ну маленькі, в школах також почали давати, при школах столовки почали відкривати і годувати дітей. Бо, ну, нема таких от даних архівних по території Коростишівщини, скільки там померло від голоду. Коли по других районах вони, можливо, там вирахувати, то по нашому району я займався в архіві і хотів оце вияснити. На жаль, архів, в архівних документів тридцять другий, тридцять третій, тридцять четвертий рік немає, не збереглись архіви. Ви зрозуміли? Тому тільки ми можемо по певних документальних окремих даних по селах говорити. Ну, ще раз повторюсь, що ну, у таких селах, як ось Кам'яний Брід, до п'ятдесяти господарств голодувало. Ну, це, по суті, і діти пухли з голоду, і не було чим прокормитись. І ще раз, те Грубське, те Щегліївка, ну і цілий ряд, це ж що на слуху таке, найбільші села, я не беру малі. Ну, разом з тим, от наш Бобрик, ну він, правда, не цей був, от та сама Тиснівка, от той самий е, цілий ряд Борок, ось, невеличкі такі села, Константинівка. Там ніякого голоду не було. Навіть оці села маленькі, вони допомагали оці, цьому Кам'яному Броду чи там іншим селам, виділяли своїх е, ці, е, які там, що вони допомагали? Звичайно, зерна в їх також не було. Но в їх зато хоч картопля була. Ви розумієте, в їх якась капустина, ну, отакі квасолина була, що можна було завести у те село і вже людям на ті продукти харчування надати. Тяжко дуже цей період і переживала наша е, медична служба, на чолі якої був Дмитро Іванович Потєхін. Він, е, йому вписали об'їжджати села, де особливо важке становище із голодом, і відслідковувати і надавати відповідну допомогу. Ну що, ви розумієте, він міг відслідковувати. От поїздка в село Новогорицьке, ну сучасне ну, село Новогорицьке.
Описують. Він не тільки ж сам їхав, керівництво районне поїхало. І це вже архівні фактичні матеріали, які ми можемо читати, де вони описують. Місцеве населення поїло всіх собак, котів, ворон. Ну, ви зрозуміли, це саме. Голоду, більше двадцяти опухших там це є, потрібно надати необхідну допомогу, бо становище так дуже тяжке. Поїхали в Щегліївку. Це очима самого керівництва району. Побачили, десь від голоду чи від чого кінь. Там він е, вже це є. Місцеве населення накинулося, баби, як він пише, накинулись на цього коня, шкіру це є, і все м'ясо рознесли ці. Ну ж почали говорити, що куди ви, а ви зрозуміли, яка... Це я тільки вам два факти. Е, або та сама Рудня, про яку я вам говорив, якої знайшли, е, в якій знайшли е, оте сховане це є. Кожного дня січень місяць, квітень місяць помирало по дві-три дитини. Не тільки дві-три дитини, уявіть собі. В лікарні нашій також, хоч якось допомогти, то Дмитро Іванович Потєхін звертається до ну, оцих більших ну, колективних господарств, де оці були продукти харчування. Звичайно, що хліба там не було. Но хоч старається забезпечити і забезпечував, щоб якось цих діток це є, ну, продуктами, картопля в основному. Ну що в нас? Це картопля, буряк і оце таке. І виходжував їх. Ви розумієте, що е, все ж таки е, певні ці процеси відходять. Побачивши, е, що я вам сказав, ремісники. Коли на фабрики і заводи вже почали поступово трохи давати, ну ці пайки збільшувати, то що робити з ремісниками Коростишева? Їх почали об'єднувати в артілі, так звані, щоб знов їх контролювати. Ну, це є. І ці артілі почали вже прикріплювати до е, певних е, грома... не громадських, а ну, столовки тоді були. Щоб їм там раз у день вже якусь миску супу видавали цьому реміснику, цьому артільщику, бо ну, щоб не помирали. Так що ці оці процеси такі, які проходили в тридцять другому — тридцять третьому році, вони е, все-таки вдарили і по нашому населенню, і по розвитку господарства. Я вам хочу відмітити, що Поголів'я коней, буквально, якщо брати початок тридцять другого і десь на весну тридцять третього, поголів'я коней зменшилось на дев'ятсот, свиней на тисячу п'ятсот. Там, ну і по других, що є це є. Е, норма, е, що там посівної вже, яка була відведена, щоб посіяти, чим же сіяти, і люди ті охлялі, і, і тих коней вже ж і немає. Я ж тоді ж іще не було таке, тільки е, машинотракторні почали е, тільки започатковуватися. То ці господарства, які утворені були, вони, ну, з важкими потугами могли посіяти тільки шість процентів. Ну, потрібно було, ну, засіяти вже на той період половину, п'ятдесят процентів, вони засіяли тільки шість процентів. То такий процес саме відбувався в сорок шостому, сорок, і сорок шостому, сор-, другий період, це голод сорок шостого сорок сьомого року. Ну, за цей голод не так, е, фактично матеріалу є, люди голодували, звичайно, були і голодні, звичайно, випадки, і опух, і опухали, і смерті, але все-таки він не такий був масовий, як це був тридцять другий тридцять третій рік. Чому він був не такий масовий? Справа в тому, що населення нашої Коростишівщини саме у цей період, ми тут недалеко від західних областей, де Ровенська, Волинська, да? І там ще колективізації як такої не було, і там у людей е- було чим прохарчуватися, і наші, це недалеко наші люди їхали, можна сказати, масово. Ну, в деяких населених пунктів масово їхали туди, і обмінювали речі, які в їх іще залишалися на продукти харчування, або навіть дехто наймався там на роботу, заробляючи той мішок муки тої чи іншої, щоб вернутися назад. От, тому таких е, явних фактів голоду сорок шостого сьомого, хоч він був, е, як це було в тридцять другому, тридцять третьому році, не було.
О. Ну, як я вам сказав на самому початку, що планувалося, те й зробилося. Планували колективізацію провести на нашій Україні, то вони її провели повністю. На тридцять третій рік Україна була колективізована. І якщо говорити за наш край, у нас був голод. І страшний голод в деяких селах. То, але основна маса у нас населення Коростишівщини все-таки е, ну, пережила це, то це не слід відносити до деяких регіонів півдня нашої України. Там дійсно, ми знаємо з історії, були масові випадки, коли вимирали цілі села. Нас, ну як так можна сказати, такого не, не було. І знову ж таки багато залежить від людей. Навіть деякі, я вам скажу, голови колгоспів, там якийсь запас у коморі, який був, коли він бачив, що там родина вже на межі, він видавав, щоб людина не це. А деяких ви зрозуміли. Йому аби план виконати і це таке інше. Тому то все залежить, ну, і від людей, і від ставлення до цих людей, і на місцях, і від держави безпосередньо. А те, що цей голод штучно, ви зрозуміли, і яка причина, на мою думку, ви також зрозуміли, була організована. І можна тільки сказати, що, оглядаючи цю історію, що про це ми повинні знати. Про це повинні знати і наші люди, і наші діти, бо це є наша історія. Звичайно, знати для того, щоб більше цього не допускати.